Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги літній дитячий капелюшок. Даний капелюшок – це модний та зручний вибір головного убору для дітей. Він підходить як для хлопчиків, так і для дівчаток та представлений з різними принтами. Виготовлений з м'якого дихаючого бавовняного матеріалу, який зберігає прохолоду голови дитини в спекотні дні. Широкий край надасть тінь та захист від шкідливих сонячних променів, а ремінь на підборідді забезпечує надійну фіксацію. Капелюшок ідеальний для активного відпочинку на природі, наприклад, пікніків, прогулянок на пляжі та походів. Пропонуємо до вашої уваги силіконову ложку та вилку для дітей. Даний набір є ідеальним рішенням для годування немовлят та малюків. У набір входить ложка та виделка, виготовлені з високоякісного силіконового матеріалу, який є безпечним, нетоксичним і не містить бісфенолу А. Посуд розроблено з м'яким кінчиком, що згинається. Це дозволить дітям легко навчитися їсти самостійно. Ложка та виделка мають ергономічний дизайн з нековською ручкою, яка забезпечує зручне захоплення. Пропонуємо до вашої уваги ковдру для новонароджених. Це м'яка та зручна ковдра, яка ідеально підходить для сповивання новонароджених та немовлят. Виготовлена із суміші бамбука та бавовни, тому вона буде дихаючою та ніжною до шкіри дитини. Шість шарів тканини забезпечують тепло та комфорт, а також циркуляцію повітря для запобігання перегріву. Вона представлена у різноманітних милих та стильних принтах, що робить її чудовим подарунком для молодих батьків. Крім того, ковдру можна прати в пральній машині. Пропонуємо до вашої уваги різнокольорові пінопластові наклейки. Дані наклейки – це набір розвиваючих іграшок, призначених для дітей. Вони мають різноманітні візерунки та виготовлені з м'якого та міцного спіненого матеріалу. Наліпки представлені різними формами тварин та яскравими кольорами, які привертають увагу дітей та стимулюють їхній інтерес до навчання. Вони допомагають дітям розвивати координацію рук, навички вирішення проблем та творчі здібності. Вони ідеально підходять, щоб грати з ними вдома, у школі або під час подорожі.
Пропонуємо до вашої уваги дитячу магнітну іграшку «Лабіринт». Даний магнітний лабіринт – це весела дерев'яна гра-головоломка, яка допомагає розвивати дрібну моторику та здатність дітей вирішувати проблеми. Завдяки міцній дерев'яній дошці з магнітною паличкою діти зможуть пересувати металеві кульки через лабіринт. В ньому будуть різні перешкоди, що дозволить дітям використовувати свою логіку та творчі здібності. Іграшка виготовлена з безпечних високоякісних матеріалів, що робить її ідеальним подарунком для дітей віком від трьох років.